У Чернігові знайдено 32 снаряди різних калібрів. До територіального управління МНС області надійшло повідомлення про те, що поблизу човнової станції у піщаному кар'єрі екскаваторник під час виконання земляних робіт разом з піском у своєму ковші помітив два снаряди.
Група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, яка прибула на місце пригоди, під час проведення робіт по виявленню боєприпасів за період проведення робіт знайшла 32 одиниці боєприпасів різних калібрів.
Серед небезпечних знахідок були і три мінометні міни калібром 122, 82 та 76 мм. Всі вибухонебезпечні предмети рятувальники вивезли спецавтомобілем в супроводі ДАІ у спеціально відведене місце для знищення. За словами МНСників, наразі почастішали випадки небезпечних знахідок, тому людям, які випадково натраплять на ці предмети, ні в якому разі не радять брати їх до рук, оскільки цікавість може призвести до трагічних наслідків. Краще за все про знахідку повідомити фахівцям, зателефонувавши за номером 101.